Усім привіт, друзі! Погляньте, як сонячно у нас. третє грудня, друзі, на дворі жаріща. Просто жаріща. Ви погляньте, мені отакого жарко. Шапку я вділа, верніше, я її не зняла, бо я тільки що ходила по ділам до міста. І оце ще тільки бистренько так розділась, хочу, хочу вам показати дещо. Так, Мірочка, Мірочка, моя собачка, моя гарнюня. Оно Тайсон загорає. Курочки мої, друзі, ходять по всьому дворі. Я їх пустила, бо там грязюка, там грязь капець, друзі, просто капець. В сьогоднішньому відео, друзі, я хочу вам розповісти, що ще я додаю курям до кормлення, для того, щоб у них збільшилась яйценоскість, бо вони наразі ну, дуже погано несуться. Друзі, я дуже у багатьох питала, е, у всіх погано несуться, у всіх. Е, Є такі, що зовсім прям не несуться. Що на них впливає? Я, е, я навіть е, спитала у ветеринара, у знайомого, ну він теж каже, це вперше таке зустрічається. Скоріше за все, на них впливає оці дуже сильні перепади температури. У нас то жара, то холодіна. От наразі, друзі, одинадцять градусів на дворі, третє грудня. Кстати, оце відео я буду викладати завтра зранку, четвертого грудня, тобто. Ось о, третє грудня у нас жаріще. Отаково мені жарко, друзі, мені наразі жарко. Я під цю кофту зняла, але вітерець такий. Знаєте, на дворі сонячно, жарко, але вітер, ну, не із приємних. Оце отаково. І оце із-за цих перепадів, що і от наразі одинадцять градусів тепла, на ніч стоїть по прогнозу мінус три. Бачите, що? Що воно твориться у нас із погодою, з нашим кліматом. Звісно, ті бідні курі, вони не розуміють, що їм робити і, і, і де їм, що, що, що вообще їм робити в цьому житті. Ось, бачите, вони у мене везде, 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 везде. Да, друзі, вони гадять тут, вони тут е, насирають, воно, бачите, да, да. І тут я їм кидаю, воно, капусточку я їм зранку листячка кидала, вони вже пообгризали, покльовували. Хтось мені писав, кстати, що від капусти понос. Друзі, якщо все давати в міру, ніякого поноса від цього не буде. Понос наразі із, ну, може бути із того, що дуже повишена вологість із-за цього, бо курі п'ють воду з калюж, вони клюють грязюку. Йо, це ніяк, ну ніяк їм не запретиш. Ну от що мені їм зробити? Клюви позав'язувати чи що? Воно погляньте, що там твориться. Там воно і вода грязна, і там дуже грязько, друзі, знаєте, скоріше за все, якщо будуть кошти в мене, я на літо закажу машину цього щебню, і, скоріше за все, треба буде оце все, от увесь весь курник засипати щебнем. Бо отам от я тільки в берцах, слава Богу, це мені син свої старі берці, він воєнний, ото старі, які їм поміняли на новенькі, а він старі мені, ото такі поганенькі віддав, і я оце туди в них заходжу, бо отак от в обичних ось, ось я в кросовках, ой, зараз отакі, це в мене зимні кросовки, я б в них туди не зайшла, бо я б туди півгрузла, ну отаково. І вони оце клюють, оту гадость, ото, ото все вони там клюють, і що б ми не робили, як би ми не робили, ну не може бути. І, друзі, я розумію, хтось мені теж писав, що е, ліпше содержати в клітках, типа я не хочу в клітках. Е, якщо курка в клітці, е, у них все одно не такий на смак яйцо, ну не таке. От у мене мої покупці, друзі, вони мені е, зарані, от чесно вам кажу, мені наперед дають гроші для того, щоб я нікому не продавала яйця, оце от моїх курочок, бо вони, ну, вони дійсно добрі. От один мій покупець, я вам скажу на одному прикладі, він каже: Ірочка, чим ви годуєте? Такі добрі яйця. От де я не купував, тільки от від ваших курочок мені подобаються. І от він в мене вже довго-довго, то в мене багато таких покупців, що от я е, десь у четвер, навірно, повезу відро яєчок, е, це я навіть стояти не буду. Один, другий, третій, ото раз, два, той, той сорок, той двадцять, той шістдесят і отакого. Ну, все одно, друзі, дуже погано вони несуться. Те, що вони повинні були знести за два, за три дні, вони єлі-єлі несуть за неділю, ну, за тиждень. Ну, тобто, оце отаково. Е, дивіться, що я буду, е, я вам казала у минулому відео, е, я додаю наразі е, е, гірчицю мелену, порошок гірчичний до, до їжі, до ранішнього кормлення дві-три рази на, на тиждень. Отаково. Ну це, це ж не значить, що воно раз отак от і в перший же день будуть, буде купа яєчок. Ні, це хоча б неділю, а то й дві, а то й більше вони повинні набрати в себе оці вітаміни. Зараз, друзі, кстати, я е, покажу вам, е, що я купила для збільшення яйценоскості. Е, дуже класна таки, така штука, зараз покажу. Тайсон, ну отойди. Господи, ну ось. Качани отакі е, залишаються. Я їх кидаю у малину, вони там перепріють до весни, хай буде. Так, друзі, про курочок, що я вам казала. Е, купила, друзі, два види преміксу, е, бо без нього наразі ніяк. Це не хімія, це не е, стимулятори, це ніяка гадость, не гормони, тут нічого поганого немає. Е, це дуже-дуже класні добавочки. Купила, дивіться, отакий вон. Він у нас коштує, я на центральному міському базарі купувала. Ой, та як же вам показати? О!
Е, отакого. Оце кілограм. Коштує вісімдесят гривень. Треба е, одна столова ложка зовсім без гірки на один кілограм корму у ранішнє кормлення. Оце таке купила. І ще купила отакий премікс. Цей теж дуже-дуже класного качества. Коли в мене був зоомагазин, друзі, його купували найбільше. От його, і я його, діло в тому, що я раніше його не бачила. Це фірма Олкар, це наш український производитель. Раніше я купувала другий, подешевший фірми Олкар, але той не такий. Він, ну, там не настільки багато вітамінчиків. А отут іменно це, от іменно премікс Чудо, він дуже класний. Він теж йде одна столова ложка зовсім без гірочки, зовсім-зовсім так столова ложечка, на один кілограм корму вранішнє кормлення. Оце теж вісімдесят гривень коштує. Оце, друзі, я буду чередувати. День той, день той премікс буду додавати до їжі. Це теж, друзі, не от так. От. Це неділі три вони повинні покуштувати оце все. І, ну, подивимося, друзі, я ж вам нічого не брешу, я вам все откровенно розказую, бо в мене канал не для показухи. В мене от, я ж вам показувала, случилось у мене з петушком і з двома курочками от недавно. Ну, отаке, отаке буває, бо така погода, друзі, курі не люблять вологість. Це, ну, ну таке, таке буває, друзі. Тут нема нічого такого страшного. Ще, друзі, що я буду робити на вечірню. Ось ввечері я буду кормити їх десь у пів четвертого, у п'ятнадцять тридцять. Отаку я трошки раніше почала кормити курочок ввечері, бо, ну, дуже рано темніє, друзі. А в сараї я не хочу їх кормити, бо в цьому році і так мишей дуже багато, прям дуже цей, цей рік. А травити я їх не можу, тому що в мене дві великі собаки. Ви бачили, що я колись вам показувала, Міра в мене ловить мишей і їсть, кстати. У мене дві кішечки, не дай Бог вони, і курі, кстати, курі теж, кстати, ловлять і їдять мишей, якщо ви не знаєте. То, ну, не дай Бог, хтось із них з'їсть травлену мишу, ну, тобто я не травлю. І от по цьому я не хочу е, кормити їх, курочок кормити у сараї. Оце дивіться, оце сіно. Наразі травички немає. У мене було сіно, я його порізала, так подрібнила. Я його наразі залью кип'ятком. Прям кип'ятком, кип'ятком залью, і воно буде запарюватися десь години дві. Хай оце стоїть, і це буде е, ну, примерно те саме, що і зелена травичка для курочок. Це сіно, це я сама сушила із свого городу. Ну, тобто воно не оброблено нічим, ніякої гадості тут немає. Е, то отакого. І ще, друзі, Ось купила в А Т Б, тут тільки що була. Отаку моркву вісім з копійками. Е, зараз буду натирати і давати курочкам. Це теж дуже класна вітамінка. Кстати, для кольору жовтка теж вона трошки там не дуже, ну, ну щось трошки. Друзі, от наразі жовток у курочок ніяк не може бути таким е, прям оранжевим-оранжевим, бо курі не їдять траву. Вони їдять кукурузку, але дуже мало. Нельзя їм теж багато кукурузи давати. І ото будемо трохи додавати оце морковки. Ну, моркву я додаю як вітамінку. Це не для жовтка. Е, нормальні люди розуміють, що... Е, Міра, що ти робиш там? Ти що? А ну йди сюди. Бистро, іди сюди. Вже, скоріш за все, миша там десь пролізла, і вона хоче її зловити, руйнує там, що я понастраювала. Чудо. А, ще, друзі, одне. Там у мене був коментар, що типа ви показуєте покупки і дуже багато овочів ви купуєте десь. Чого ви не саджаєте? Друзі, я ще раз кажу, я, я дуже багато раз це казала у багатьох відео, ну ще раз кажу. Я торгую. Тому я на своєму, да, у мене нормально землі, не багато, не мало, для мене нормально. Но е, я саджаю тільки рентабельні овочі, тільки те, що мені вигідно. От я у цьому році саджала е, огірки, саджала помідори. Що огірки, що помідори дешевше, ніж сорок гривень за кіло, я не продавала, бо вони в цьому році були дорогі. Е, але в мене його було вдосталь, огірків отаково було, помидорчиків, звісно, трохи менше, ніж у минулому році. У нас у Дніпропетровській області у всіх таке, що, що, що воно произошло, це чи, чи клімат із-за оцих бабахів, чи, чи хто його знає. Ну, в общем, з помідорами не дуже було, але все одно, друзі, п'ятдесят гривень кілограмів. Нащо мені садити і довбатися, скажімо, прямо з морквою по вісім гривень, з буряком по вісім гривень, з картоплею по вісім, навіть по п'ятнадцять гривень. Навіщо вона мені тут треба, та картопля, щоб я травила жуків, підгортала, удобрювала? Це, ну, така волокіта, ну, на що воно мені надо? Так само з морквою. У нас, кстати, така земля, я не знаю, що ем, у нас тут недалеко граніт добували раніше, кар'єр був. У нас тут під землею дуже багато граніту. Ну, багато хто каже, що це із-за того, що залежи типа граніту у нас під землею, і тому морква, ну, великою не може бути. У нас, ну, отакенька, отакенька, все. У нас більше удобрюй, не удобрюй, танцюй коло неї, співай коло неї, вона не буде велика. А я таку не люблю, чесно вам. Овочі я люблю отакенькі, що картоплю, що буряк, що моркву. Ну, да, коли хочеться там зварити в мундірках невеличку картошку, я для цього теж купила таку невеличку картошку. Ну, тобто, Тобто отакову. А так як я дивлюся, все одно, як мої сусіди збирають картоплю такесеньку, що я таку курям купляю, то ну, я не бачу смисла цього, зовсім не бачу. Якби я не торгувала, да, щоб воно у мене просто було вдома, я б садила, друзі, звісно, я б садила б і моркву, і буряк, хоча я в цьому році садила е, два рядки моркви і три рядки буряка. Буряк садила я і під зиму один рядочок, і навесні я садила, непоганий виріс, але я не буду більше таке висаджувати, бо мені, ну, ну який смисл з цього? Ну навіщо воно мені треба? По вісім гривень я, я продам кіло огірків за п'ятдесят гривень, і на вісім, і по вісім гривень моркви я куплю ого-го скільки. Ну, навіщо воно мені? Оце, оце, друзі, що я вам відповіла на таке запитання. Далі, друзі, дуже-дуже сильно повишає яйценоскість отаке воділо. Ось, о, дріжджі. Друзі, я давала і м, обичні дріжджі для курей кормові. Ну, вони, от як по мене, вони не так добре діють, як отакі пекарські. Не іменно львівські, я не, не кажу за цю, я не рекламую. Просто обичні дріжджі, які пекарські, для пиріжечків, що ми купуємо. От я з ними пиріжечки печу, там піцу, там ще щось, ну, що, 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 що ми печемо. А оці от дріжджі, на мій погляд, вони ліпше і вони швидше діють на яйценоскість у курочок. І їх менше потрібно. Якщо оті дріжджі кормові потрібно додавати кожен ранок до їжі, то оці додаються. У мене, друзі, кстати, треба поперерахувати курочок, не можу ніяк перерахувати, вони оце бігають, якось по відео буду дивитися та, мабуть, рахувати через комп'ютер чи через телефон, як буду дивитись, бо не можу їх перерахувати. Ну, в общем, не важно. Десь примерно на шістдесят курочок дві отакі стограмові пачечки я даю ем, не у їжу, а от, от наразі дванадцята дня, от щось десь начало першого дня, отакого, десь пів першого от наразі. Е, оце зараз я їм дам, просто буду кришити отаково на землю. І вони будуть скльовувати. На шістдесят курочок, друзі, примерно дві пачечки. Це я додаю до їжі десь раз у півтори неділі, півтори в дві неділі. Ну, наразі от раз у півтори буду додавати десь, десь місяць, а потім я буду раз у дві недільки, а потім ближче до весни е, верніше, вже, е, ну, з, навірно, з березня почну додавати раз у неділю. Бо вони ще способствують дуже класному, знаєте, коли е, хочемо, щоб були курчаточки, е, щоб курочки сідали і добрі яйця були, е, щоб із цих яєчок добрі курчаточка вилупились, треба додавати дріжджі. Оце теж дуже класно. Тут так багато макро-мікроелементів, і вони ще дуже добре діють на шлунково-кишковий тракт, друзі. То отакого зараз буду давати, друзі, ось зараз. Ціпа, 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 ціпаньки. Дивіться, як вони біжать. Ціпа, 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 ціпа. Бачите, це на мій голос вони так. Зараз вітамінки вам дам, вкуснятину. От погляньте, як вони. Тайсон, не надо, тобі точно оце не надо. Все, якби, от, ось бачите, отакого. Все, отакого. Отакого. Не надо їх там дуже дрібнити, отак, як змогла. Не кусками, ну, отакого, щоб Тайсон, ну тобі нащо воно. Це ж така оце чудо. Тайсон, іди до мене. Ну. Щоб, щоб нікому не досталося, тільки йому. Ще в мене ось пачечка, друзі. Оце вони зараз з'їдять і дуже-дуже їм добре буде. А ну перестаньте дратися. Що це таке? Що це за шкоди? Старайтеся, щоб кожній курочці досталося. Оно, оно. Вони, воно їм дуже подобається, їм дуже добренько це. Вони обов'язково куштують це. Дуже вкусно. Це для них вкуснятина, друзі. Ціпа, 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 ціпаньки мої. Бачите, які вони грязні, грязні. Нате, нате, мої умнички, кушайте, кушайте. Кушайте вітамінчики, мої красиві дівчатки, красиві мальчики. Мої дуже-дуже красиві курочки. Ну і що, друзі, зараз ще натру моркву на тертушці, просто на терці на обикновенні. Е, на той, що я, в мене одна терка для мене, там я на суп на борщ натираю, а одна для курочок я виділила. Е, ще дивилася, хотіла таку величеньку купити, ну, щоб їм е, натирати. Е, чесно скажу, жаба задавила. <laughs> Мене жаба задавила. сто двадцять гривень, і така вона невеличка, ну, може, не знаю, сантиметрів тридцять така у висоту. І таке качество, я подивилася, що вона затупиться, навірно, з п'ятого разу вже вона й тупа буде, придеться її чи гострити, чи викинути зовсім. Ну, в общем, коротше, не купила, друзі, буду на обичній е, кухонній, скажімо так. То отаково, друзі, бачите, як вони воно скльовують.
Скльовують все, все, все. Да, я на, на дол кидаю. Отуди, отуди кидаю. Друзі, е, хтось там писав мене ще, е, ще типа, це антисанітарія. Друзі, ну не кожен буде перед кожним прийомом е, їжі е, курям мить е, кормушки, е, там ще щось. І, і тим паче, друзі, в мене курі бігають везде. Вони, я ще раз наголошу, вони клюють все везде і повсюду, і багато. Тобто, ну, смисла немає. Вони все одно з землі все клюють. Ну, тоді то я просто йому так от насипала все, вони воно склюють. І наразі я ще морковки натру їм, і хай, бачите, Міра, Міра збирає чудо. Коти у хаті, друзі, хоча і тепло, Маська виходить, трохи пограється і м'явкає, біжить до хати все одно, їй не подобається на дворі. А барон навіть, навіть і не хоче на двір. То отакі от діла, друзі. За, о, вже закипіла водичка, зараз залью сіно кип'ятком і хай воно запарюється, а на вечір вже буду е, оте сіно запарене додавати до е, вечірнього кормлення. І у вечірнє кормлення премікс я не буду класти, це тільки у ранішнє кормлення. Буду кожен, кожен божий день, друзі, класти. Друзі, дуже вам велике усім дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях, за все-все вам велике дякую. Низький уклін дорогесеньким нашим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, слава Україні!